В євангельському читанні для нас науки надзвичайно багато. Один чоловік на ім'я Іаїр приходить до Ісуса, каже: «Прийди до мене в дім». Коли він іде, жінка вийшла з дому, підходить сама до Ісуса і каже, навіть не каже, а торкається Його. І коли розкрилося, що вона доторкнулася, прийшла, сказала: «Це я зробила». І Господь каже: «Віра твоя спасла тебе». І далі, коли вже приходить Христос до Іаїра, усі сміються і кажуть: як вона вмерла, а ти кажеш, вона спить. І вигнав усіх, сказано, залишив тільки декількох чоловік. І підійшов до неї і сказав: «Дівчино, встань». Які можна провести тут паралелі? Що нам треба взяти із цього євангельського повідомлення? Ми дуже часто говоримо: мені церква не потрібна, я вірю в душі, я собі вдома молюся, мені цього вистачає. Я собі вдома там помолилася, там, що там, в мене ікон, в мене дуже багато книжок старовин, в мене дуже багато ікон ще там від пра-пра-пра, я вдома молюсь. Ось і ця жінка молилася вдома, 17 років страждала. Треба сказати, що треба, перш чим роздумувати над цією ситуацією, треба знати, що в той час жінка взагалі не мала права сама вийти з дому. Мало того, коли у неї ці дні, вона не то, що вона взагалі не повинна була навіть своєї кімнати не виходити. Вона ні до чого не мала права торкатися. І якщо хтось доторкнеться до неї, він мав вийти з табору, обмитися в проточній воді, так, у струмку якомусь, і сидіти до заходу сонця, бо він нечистий. Аж тільки тоді він мав, після заходу сонця, він мав зайти в табір. Там все дуже-дуже Господь описав, як це робити, розказав, як це робити. І коли ось жінка